Вітаю! Це Пекучі News. І сьогодні новорічні пекучі новини в нашому останньому випуску цього року. Наступний рік змії, тож для вас сьогодні бордовий пітон Володимир Остапчук. І одразу до новин. Сталіна на них є. На болотах у Барнаулі пройшло дитяче свято за участю картонного Сталіна. Креативненько, я так розумію, після було чаювання та розстріли. Тобто нарешті Сталін – це новорічний персонаж. Росіяни такий народ, що і картонного Сталіна будуть боятись. До речі, цей картонний Сталін вже став мером Барнаулу.
А чи потрібен нам ліберал? Ні. Бармалей ліберал. Уходь.
Так, на жаль, святковий настрій є далеко не у всіх. І навіть святкова ялинка не здатна це виправити. Ось ця! Так точно. Мешканці Підволочиська на Тернопільщині, м'яко кажучи, в шоці від цьогорічної ялинки. Ялинка на Тернопільщині – це пишна красуня, якій зробили ліпосакцію. Навколо такої ялинки потрібно водити хороводи із заплющеними очима. Але з іншого боку, мені навіть подобається. Від неї несе якоюсь ностальгією. А, зрозумів! Так це моя ялинка! Вона в нас в 2001 році вдома стояла. От впізнаю зламану гілку. Це кіт стрибнув. В Одесі для неслухняних дітей Санта-Клаус приготував гранатомет. Як з'ясувалося згодом, волонтери таким чином роздавали дітям подаруночки. Одеський Санта із гранатометом класу «О-хо-хо-хо-хо». Як на мене, це чудовий спосіб відучити наших дітей від радянського Діда Мороза. От діти кличуть «Дідушка Мороз», а виходить Санта з гранатометом. Давайте на Новий рік загадаємо, щоб Санта передав всі свої гранатомети нашому війську. І пару оленів, бо з них можна робити скиди по русні. В Об'єднаних Арабських Еміратах відкривають найбільший у світі фонтан. В Індонезії першу високошвидкісну залізничну лінію. А в російській Читі відкрили перший дерев'яний туалет, на який мешканці чекали майже 2 роки.
Це подія грандіозного масштабу.
Вау! Відкриття туалету! Місцеві чекали такої події з часів скасування кріпосного права. Завдяки новому туалету Чита стане центром туризму. Усі захочуть побачити місто, де живуть найбільш терплячі люди у світі. Але користуватися туалетом поки що заборонили. Чекають Нового року. Мабуть, щоб люди поки просто візуально звикли до розкоші. Напевно, за російською традицією, першим до туалету має зайти мер. Хоча, може, вони чекають на урочистий молебень. Патріарх має освятити, і вже тоді всім полегшає. Що ж, після Нового року буде мешканцям Чити щастя.
А поки доведеться їздити в сусідні міста.
І ми, загони Путіна, не можемо далі це терпіти. Що ж ти наробив, Байден?
У Кемеровській області країни 404 Дід Мороз партизан приніс дітям хліба та... Ні, не видовищ, хліба та цукру.
Тепер це буде являтися мені у сні.
Як доречно зробив цей відморожений дід-партизан, одразу привчає орченят до меню під санкціями. Але в російських новинах побідоносно скажуть, що діти отримали святковий набір для бутербродів. До речі, за новою традицією Дід Мороз росіянам не роздає, а забирає подарунки.
Кладите все сюда.
Новина, після якої десь в Лапландії хтось зробить ось так. На Росії олені хочуть визнати Санта-Клауса іноагентом. Тобто, в їх розумінні, Санта-Клаус – це так званий хороший русский. Прикольний список – російська опозиція і Санта-Клаус. Ті, в кого давно не вірять дорослі люди. А ми очікуємо подальших санкцій стосовно Санти. Далі йому заборонять відпочивати в Чебоксарах і їсти кулібяки. Хоча, зачекайте, це і так нікому, крім русні, не потрібне. Із 1 січня наступного року роботодавці зобов'язані організовувати та оплачувати психіатричні огляди для своїх працівників.
То вже дзвіночок.
Дуже правильна ініціатива, але одночасно і небезпечна. Бо вже 2 січня може виявитись, що в Україні недостатньо психічно здорових та врівноважених працівників. А ми з командою «Пекучих Ньюз» прощаємося з вами, бо нам час іти на психіатричний огляд. Дорогі друзі, вітаємо вас із прийдешнім новим роком. Бажаємо провести новорічні свята так, щоб успішно пройти усі ці огляди. Тихого 2025 року із прийдешнім!